Привіт! Настала зима, а це означає, що, як і у багатьох, мій ментальний стан погіршився. І в цій рубриці я буду намагатися боротися з цим, показувати своє життя, ділитися своїм досвідом і, звісно, жити. Одразу скажу, що я не психологиня, і тут я просто розповідаю те, що думаю. Що ж, зараз я відчуваю, що настає той період, коли я закриваюсь в коконі. Що ж це означає? Це означає сидіти вдома, ізолюватися від спілкування, не митися, не їсти, не гуляти, відмовлятися від прийому таблеток. Одним словом, депресивний період. Як я з цим борюсь? Якщо опустити терапію таблетки, я розумію, що це важлива частина, яка дає фундамент, але будувати будинок треба самостійно. Тому я ставлю собі цілі по мірі своїх можливостей. Наприклад, сьогодні в мене є десять відсотків якоїсь сили, тому я сходжу в душ. Але ця сила має звідкись братися, і кожна людина має знайти своє джерело сили. Наприклад, одне з моїх джерел – моя кохана людина. І ось нарешті ми підійшли до теми цього відео – листівки. Я на фоні роблю листівку для своєї коханої людини. Для мене листівки – це спосіб виразити свої почуття. Але в моєму житті було два випадки, коли почуття були настільки сильними, що мені хотілося написати їх по-особливому. І я обрала іншу мову. Я думаю, у вас є питання саме в цьому випадку. Навіщо ти витрачаєш свій ресурс на когось, якщо в тебе немає ресурсу? Відповідь проста. Я харчуюсь реакціями інших людей, їх емоціями. Це дає мені силу. Але я хочу сказати вам не витрачати свій ресурс на людей, які цього не цінують. Цінуйте себе в першу чергу, любіть і піклуйтеся про себе. Іронічно, що в цей момент я зрозуміла, що зробила десятки листівок іншим людям і жодної собі. Тому, якщо ви хочете подивитися, як я буду це виправляти, можете підписатися на мій Т Г канал. Посилання буде в описі, як і на мій TikTok і інші соцмережі. Якщо вам цікаво і ви хочете продовження цієї рубрики, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного настрою!